Нині для історії України дуже важне значення мають нині почитаємі мученики Фьодор і його син Іван і Йоанн. Літописці називають їх первыми гражданами неба із числа жителів Києва. За що? У часи, коли Владимир, князь Новгородський, захватив силою Київ, і в тому захваті іще й брата рідного убили варяги, котрого пригласили нібито в гості, а при підході убили. Владимир – язичник. В тот час розгул язичества був великий. Швеція і ціла Германія, і тогдашня Русь була в ужасі язичества. І Владимир, коли вернувся із похода, то старці князі, бояри, будучи язичниками, одновременно і жрецами, вони об'явили, що хочуть у славу язичних богів принести в жертву або юношу, або дівчину, на кого впаде жетон. І коли підкинули жетон, то тот жетон упав на Івана, сина Фьодора. І тоді закричали язичники: «Ідім, хапайте ножі, заріжемо ту жертву у жертву богам язичським». Ну так накинулися, як убійці на якоєсь животноє. А куди діватися? Язичество завжди було дикарством сатанинським. У любій державі, де хотіли, щоб частина народа утратила таку чоловічність, людяність, поднимали із заглушених істочників язичество, і язичество пробуждало в людях саму крайню дикость, агресію і ненависть. Так, ці двоє, коли узнав Фьодор, що його син жертва язичеська, по-перше, сказав язичникам: та ваші боги то пустоє дерево, нині є, завтра згниє. Тільки Бог, котрого греки вірять, де я, Фьодор і Іоанн прийняли крещеніє, той Бог істинний, християнський Бог істинний, а ваші боги то з тупость і отсталость. Но язичникам не треба було більше агресія сатанінська. Накинулися вони, і ті закрилися у своєму домі, а ті подбили погост і так потягнули і насильственно обох убили. І так перві християни, котрі стали гражданами неба, каже літописець, стали Фьодор і Йоанн. З одного боку, то було великое, Владимир Київський, тогдашній уже захватчик Києва, язичник, хоча у нього оставалося десь там на затилку воспитання від його бабки Ольги, но він у ейфорії язичества, виділося йому, що то так треба. Но коли видів, чим собою представляє дикарство сатанінської язичества, задумався над тим, з такими дикарями він державу не збудує, і прийняв рішення таїнственно стати християнином. То він зробить через 10 років. Ну а поки іде то, що в Києві благодаря Ользі християнство було терпимим, з того момента християни стали гонимі від язичників. Християнам не треба чути, що таке гонення. З перших віків, у перших віках християни знали, що якое ужаснішое понесли і перші мученики Прокл і Іларій, нині їх празднуємо. Ето вони Прокл, мудрейший християнин, котрого ізбивають за віру Христову, заставляють прийняти, поклонитися язичським богам, він отказується, його ведуть на казнь, по дорозі його плем'янник Іларій підтримує свого дядю, но і того схвачують. Язичське дикарство ми деколи можемо видіти в окремих людях, в окремих групах, коли нічим не об'ясниш, коли общество язичське повністю втрачає чувство до поняття современного прав і свобод людини. Язичники просто генетично не способні ті права виконувати або поважати. Бо лиш так поступає. Так ми будемо сильними, твердими в вірі, точними в євангельському ученню, а у вічності, пребуває в істині церкви, віримо по милості Божої, уєдно з Фьодором і Йоанном, з Проклом і Іларієм, зможемо наслідувати і з усіми святими Царство Божоє. Амінь.